Чи мають блогери йти в Т Ц К?
Так, а чому ні? Ну, а в чому взагалі власне причина? Я вважаю, що мають. Ну, а чим вони відрізняються від всіх інших громадян? А чи мають журналісти йти в Т Ц К? Я журналіст, я пішов в Т Ц К. Ну, яка різниця? Всі ми.
Ну, дивись, можу пояснити. Е, наприклад, якщо стосується журналістів, наприклад, ну, давай, давай повернемось до блогерів. Просто є така думка, що є блогери, які дуже багато донатять. Справді є такі блогери, роблять великі справи, багато зборів. І е, похід до Т Ц К, не похід до Т Ц К, потенційна мобілізація може е, сповільнити їх роботу на цьому фронті, якщо це можна назвати фронтом.
Дивіться, я знаю багатьох людей, яким це не заважає. Ну, є різні люди, не буду називати, але є люди, які, будучи в Збройних силах, вони продовжують інфлюенсити, продовжують займатися своєю діяльністю і волонтерською в тому числі. І якби це не є перешкодою. Якщо, наприклад, якісь блогери там роблять досить багато, вони там збирають на дрони, там мільйони там донатять, якщо вони там допомагають постійно на зв'язку з бригадами, ну, в принципі, я не проти такого. Якщо вони, ну, постійно працюють, тобто неважливо там, де ти, головне, що ти робиш і наскільки ти віддаєшся. Тобто, якщо він із своєї там цивільного життя робить дуже багато, там, і реально це виправдовується також ще тим, що, наприклад, він там з тих чи інших причин, там, якщо піде, не може, ну окей, але в цілому, типу, якщо там я блогер, я не йду в армію, типу, тому що я блогер, я, типу, там репости ділаю, ну це важливо, звичайно, ну але це не є там підставою. Ти репости можеш робити так само, будучи в Збройних силах. Ну, це не є прямо такою причиною, яка
Справедливо.